Стратегічною метою діяльності Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка є тісна співпраця з бізнесом. Соціально відповідальний бізнес, розуміючи свою потребу в кадрах вищої кваліфікації, він інвестує в розвиток, інвестує в майбутнє. В університеті відбулася важлива подія. Було відкрито представництво компанії «Консорт». І особисто заступник міністра освіти і науки України Михайло Вінницький був присутній на урочистому відкритті навчального класу компанії «Консорт». Ми сьогодні мали унікальну можливість прослухати мотиваційну таку зустріч з нашими студентами, з засновником компанії і головою наглядової ради Асоціації «Консорт» Віталієм Олександровичем Дмитрієвим, який створив цей унікальний навчальний клас «Консорт», де будуть проводитися профорієнтаційні зустрічі з молоддю, яка в майбутньому буде проходити виробничу практику, яка буде опановувати відповідні інженерні професії з подальшим і майбутнім працевлаштуванням даної компанії.
Зустріч наша мотиваційна. Ви повинні розуміти, що у кожного із вас, присутніх тут, є шанс досягти чогось. Я залюбки подарую вам оці рюкзаки, і коли ви будете приходити до нас на практику з таким рюкзаком, це ви вже майже наші працівники.
Ваша компанія займається проєктуванням і виготовленням логістичного обладнання, а сервісне обслуговування також входить до діяльності вашої компанії?
У нас є виробничий напрямок, де ми виробляємо, і з кожним обладнанням ми продаємо сервіс. Дане приміщення – це одна із перших сходинок до подальшої співпраці з Полтавською політехнікою. На даний момент дуже багато працівників наших топових посад вже є випускниками даного вузу. Я вважаю, що це дуже круто, я вважаю, є дуже великі перспективи.
Компанія, розуміючи потребу в кадрах вищої кваліфікації інженерно-технічного спрямування, допомагає закладу вищої освіти створювати належну матеріально-технічну базу для високої практичної і якісної підготовки майбутніх інженерів, які будуть відбудовувати і розвивати економіку України. Щиро дякуємо.
Дякую за співпрацю.